Скандал в родині Гринкевичів набирає обертів.
О, валюта. <laughs> І думаю, вау, це гроші.
Художниця Соня Морозюк повідомила, що не виходитиме заміж за сина фігуранта корупційного скандалу Романа Гринкевича. Про це вона написала у своєму інстаграм сімнадцятого січня. Того ж дня батьку її вже колишнього нареченого Ігорю Гринкевичу оголосили нову підозру у завданні державного бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Цитую: «Я залишаюсь Сонею Морозюк. Ми не будемо однією родиною. Я не візьму прізвище Гринкевич. Я не буду з людиною, яка зрадила мою країну. Я вірила, зараз мені гидко, відчуваю себе обманутою та використаною. Я оберу бути чесною перед собою, залишуся Сонею Морозюк», заявила мисткиня. Як доказ своїх слів, Морозюк показала руку без обручки і написала наступне. За період наших стосунків від Романа я отримала два подарунки – обручку і кольє. Ці речі я продам, а кошти на Зе Се У. Як це буде відбуватися, напишу згодом. Всі підозри тому, що я нібито отримувала ще щось від Романа або членів його родини, квартири, машини, нерухомість, що завгодно, я відкидаю і готова доводити це в суді і як завгодно. Обіцянка подати декларацію залишається в силі. Дякую всім, хто вірить в мене, як в людину з мораллю та принципами, написала Морозюк. Про те, що Соня Морозюк заручена із сином фігуранта корупційного скандалу, стало відомо наприкінці минулого року, якраз після відкриття персональної виставки художниці в Києві. Соня запевняла, що нічого не знала про бізнес Романа, з яким була знайома всього п'ять місяців. Соня Морозюк, яка називає себе художницею сенсів, причетна до корупційного скандалу навколо родини Гринкевичів. Вона стала популярною не так давно. Цьому передували численні колаборації із зірками та реклама. В грудні в Інституті проблем сучасного мистецтва у Києві відкрилася виставка Соні Морозюк з назвою «Мазня». Художниця пояснювала, що обрала саме цю назву, бо так її роботи називають хейтери. Виставку відвідало чимало зірок, хоча реакція в мережі була неоднозначною. Кожен по-різному висловлювався стосовно творчості Соні. Після корупційного скандалу її закрили у зв'язку з великою кількістю суперечливих реакцій, що вийшли за межі мистецтвознавчої дискусії. Зіркові колаборації та активний піар Соні стартував із дві тисячі двадцять другого року. Вона стала популярною доволі різко, саме тому у користувачів мережі і виникає недовіра до Морозюк. Журналіст Євген Плінський припускає, що до слави якраз доклався Роман Гринкевич, син львівського бізнесмена, якого і зловили на корупції. Зараз про дівчину може відкритися багато інших деталей. Наприклад, відомі блогери вже підозрюють її у плагіаті.
Роботи Соні Морозюк прикрашали фасади українських Т Р Ц та брендових магазинів, друкувалися на сувенірній продукції, а ще дівчина стала авторкою одного із найбільших муралів у Києві.
Бути громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там е, сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Головне, щоб е, цей, на касі в домі був чоловік.
У десятках інтерв'ю, які Соня Морозюк охоче дає, вона стверджує, її картини – це стан душі, рефлексія на навколишній світ. А на питання про джерела натхнення та успіху вона скромно відповідала, що все криється у її продуктивності та щоденній праці. Але згодом користувачі мережі почали звинувачувати Соню у плагіаті. Спершу користувачі мережі виявили схожість із полотнами американського художника Джей Голдкроун. Митець створює картини приблизно з дві тисячі сьомого року. Він є автором низки картин, предметів декору, а також муралів у Великій Британії, США та Японії. Багато схожого можна простежити у Соні Морозюк із роботами американської художниці Емберт Голдхаммер, яка значно раніше почала працювати у такому стилі. Ще одним художником, з полотнами якого порівнюють роботи Соні Морозюк, є американська художниця британського походження Луїза Флетчер. Краде ідеї Соня Морозюк і у своїх. Так, українська художниця Олена Крючкова заявила, що авторка виставки «Мазня» копіювала і її картини. Ну і ще одна новина наостанок. Міністерство оборони розірвало останні контракти з компаніями, пов'язаними з бізнесменом Ігорем Гринкевичем. Про це повідомляє прес-служба міністерства. Міноборони подало до Д Б Р заяву про визнання потерпілою стороною у справі проти компаній, афільованих із підприємцем Гринкевичем. Цитую, наприкінці дві тисячі двадцять третього року одна із вище зазначених компаній Trade Lines Retail на конкурсних торгах в системі «Прозоро» була визнана переможцем на постачання харчів по одному із тридцяти контрактів для Зе Ес У. Через неможливість забезпечити поставки продуктів Міноборони ухвалило рішення та надіслало всі необхідні документи Trade Lines Retail для розірвання контракту. Щоб уникнути складнощів із харчовим забезпеченням, Міноборони оголосило в «Прозоро» інший конкурс на укладення контракту щодо постачання харчування для Зе Ес У за процедурою прямих договорів. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Топ-менеджер «Енергоатому» виїхав за кордон у відпустку і не повернувся. Виконавчий директор з персоналу НАЕК «Енергоатом» Олег Бояринцев у січні дві тисячі двадцять третього року виїхав у відпустку в Польщу, там звільнився і в Україну більше не повертався.
Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Після того, як Бояринцев виїхав за кордон вже у відпустці, він подав заявку на звільнення. І «Енергоатом» звільнив його п'ятнадцятого лютого, ще й компенсацію виплатили за відпустку, зазначив народний депутат. Президент «Енергоатома» Петро Котін підписав двотижневу відпустку виконавчому директору з персоналу компанії з правом виїзду за кордон, на що сам Котін взагалі-то права не має. Раніше Бояринцев навіть займався волонтерством та відправляв гуманітарні вантажі до Енергодару та окупованих містечок у Київській області.
Пару тижнів тому змогли довести більше сорока тонн гуманітарної допомоги для працівників компанії, жителів міста. Вона складалась з продуктів харчування, медичні засоби, засоби гігієни.
Та потім з паном Олегом щось пішло не так. У березні дві тисячі двадцять другого року повідомлялося, що Бояринцева затримали на блокпості на межі Львівської та Рівненської областей. Він займався призначенням кадрів в «Енергоатомі» з весни дві тисячі двадцятого року, у тому числі директорів АЕС і заступників директорів із фізичного захисту. Саме він призначив директора Запорізької АЕС Мурашка, який здав станцію окупантам. Втім, Бояринцева не звільнили з посади. Також відомо, що з дві тисячі другого до дві тисячі дев'ятнадцятого року він був помічником депутата Верховної Ради Андрія Деркача, якого у дві тисячі двадцять третьому році позбавили мандата разом із Віктором Медведчуком.
У фракції «Слуга народу» пропонують ввести податки на розкіш, зокрема оподаткувати купівлю нового айфону. Таку пропозицію висловила народна депутатка від фракції «Слуга народу» та голова парламентського комітету з бюджету Роксолана Підласа в етері телемарафону «Єдині новини». Роксолана Підласа, відповідаючи на питання про те, де брати гроші на мобілізацію, зауважила, що в Україні потрібно подумати про податки на розкіш. За її словами, якщо людина має змогу купувати собі дорогі речі, то зможе сплачувати додатковий податок на них. Як приклад, Підласа навела новий айфон за шістдесят-сімдесят тисяч гривень. Вона також додала, що люди, які отримують понад двадцять тисяч гривень зарплати, мають платити більше військовий збір. Тобто усе зводиться до банального: чим більше заробляєш, тим більше платиш податків.
Якщо ви е, заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від двадцяти тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки.
В уряді кажуть, такі кроки необхідні і життєво важливі, аби не було дірки в бюджеті країни і можна було фінансувати армію. Адже чим довше триває війна, то зрозумілішим стає, що міжнародна допомога не може тривати вічно, особливо у початкових обсягах. Тож на передній план виходять пошук додаткових доходів. А тому наприкінці дві тисячі двадцять третього року уряд ухвалив національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року. Цим документом Кабмін вдовольнив одну із ключових вимог програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Зокрема, економічний експерт Олег Пендзин стверджує, величезний документ на сто сорок сім листків містить в собі безліч новацій, в тому числі щодо оподаткування підприємців. Невеличкий спойлер: за новою стратегією податків стане більше і платитимуть їх абсолютно всі.
Однак, на думку Олега Пендзина, тут є один дуже важливий нюанс.
Я би дуже обережно відносився до тих всіх стратегій, тому що тоді, коли вони починають потрапляти до Верховної Ради, там все суттєво міняється. Ми вже з вами побачили на прикладі закону про мобілізацію.
Зрештою, Олег Пендзин прогнозує, що цього року економічна ситуація має бути подібною до минулорічної. На нас чекає незначне зростання валового внутрішнього продукту та е, дещо прискорена інфляція. І якщо страхи щодо ненадходження міжнародної фінансової допомоги не справдяться, можна сподіватися на те, що е, цей рік ми проведемо не гірше, аніж дві тисячі двадцять третій.
Відомий актор і колишній губернатор штату Каліфорнії Арнольд Шварценеггер став контрабандистом. Принаймні так вирішили в аеропорту Мюнхена. Шварценеггер прилетів в Німеччину, щоб звідти поїхати на австрійський гірськолижний курорт, де у четвер відкривається міжнародний кліматичний саміт. В його рамках запланований аукціон. Шварценеггер на торгах планував виставити свій годинник, а виручені кошти мають піти на підтримку ініціатив по захисту клімату. Але от біда, в аеропорту Мюнхена актора затримали. Виявилося, що Шварценеггер не задекларував дорогий швейцарський годинник, який відома фірма виготовила спеціально для нього. Через це актору довелося кілька годин провести в приміщенні митниці. Його визнали винним за порушення митних правил. Однак витраченим часом все не обійшлося. Шварценеггеру довелося заплатити штраф у розмірі тридцяти п'яти тисяч євро. З них двадцять шість тисяч євро за годинник, чотири тисячі податку і п'ять тисяч євро штрафу. Половину суми змусили платити готівкою. Сам Шварценеггер назвав бюрократичні тяганини проблемою, якою хвора Німеччина. Цікаво, що сам актор оцінив свій предмет розкоші у двадцять тисяч євро. Тобто він вже заплатив майже вдвічі більше, ніж очікував отримати. Але для справедливості, можливо, Шварценеггер трохи і лукавить стосовно ціни. Адже вартість такого годиннику, який мав Шварценеггер, зазвичай коштує щонайменше у кілька разів більше. І це ще не враховуючи зіркового власника. Як вам контрабандист Шварценеггер? Справедливо його оштрафували? Пишіть свої думки в коментарях, а ще ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво. Китайці продовжують тримати в напрузі весь світ. Тільки-но всі трішки перестали боятися коронавіруса, як в Китаї знову експериментують з вірусами, а точніше з тією ж короною, але зі зміненим штампом. В ка ен ер випробували змінений штамп коронавіруса на мишах, і він зі стовідсотковою вірогідністю вбивав гризунів. При цьому мишей навмисно вирощували так, щоб їх мозок був схожий на людський.
Згідно інформації зі ЗМІ, всі піддослідні гризуни померли за вісім днів. Змінений штамп вразив легені, кістки, трахеї та мозок мишей, а також очі, які перед смертю ставали повністю білими. Звісно, після цієї новини інтернет-користувачів вже було не зупинити, меми полилися. При цьому китайські вчені, і тут ми, мабуть, маємо їм бути вдячними, не змогли з'ясувати, як цей вірус впливає на людину. До речі, що стосується звичайного коронавірусу, виявляється, китайці виявили його за два тижні до того, як Пекін повідомив про нього всьому світові. Про це заявили в The Wall Street Journal із посиланням на слідчих Конгресу США. По даним видання, виявляється, китайський вчений в Пекіні завантажив інформацію про вірус в базу даних двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А ВООЗ отримав дані від Пекіну стосовно корони лише одинадцятого січня дві тисячі двадцятого року. Ніби невелика різниця. Однак, на думку експертів, додаткові два тижні могли зіграти вирішальну роль у боротьбі із пандемією. Наприклад, китайські туристи не рознесли б його по всьому світові. Як думаєте, допомогли б ці два тижні і як вам нові експерименти від китайців? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, у нас цікаво.
Увечері вісімнадцятого січня в окупованому Криму стався масштабний блекаут, припинилося електропостачання в багатьох населених пунктах півострова. Зокрема, без світла опинилися Керч, Євпаторія, Судак та Роздольне. У Севастополі та Сімферополі без світла опинились великі райони. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали.
Смотри, вон город, у которого включили свет. А вот дома, в которых не включили свет. Ты их видишь? Я их вижу, а ты нет.
Проблеми з електропостачанням зафіксовані також у Феодосії, Джанкої та Саках. Ленінський район Криму теж був без світла. У Красноперекопську деякий час електрики також не було, але вже вімкнули. У Керчі по всьому місту відсутнє освітлення вулиць, у Севастополі без електрики залишилася значна частина житлових районів, а у Сімферополі проблеми з електропостачанням спостерігаються в районі аеропорту та ТЕЦ. Коментуючи ситуацію, самопроголошений гауляйтер Криму Сергій Аксьонов заявив, що часткове відключення електрики сталося внаслідок аварійного спрацювання обладнання на Балаклавській ТЕС. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв уточнив, що о вісімнадцятій нуль п'ять на Балаклавській ТЕС сталося помилкове спрацювання газового обладнання, яке призвело до зупинки двох енергоблоків станції та масових відключень електрики у населених пунктах півострова. Обидва представники окупаційної влади запевнили, що роботи з відновлення електропостачання вже розпочато і енергосистема Криму має запрацювати у звичайному режимі.
Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube платформу та залишати свої вподобайки під нашими відео.